Пані та панове. Президент України, верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Варто На зустрічі. Ліворуч! Зброю! Чисть. Пане президенте України! Верховний головнокомандувач збройних сил України почесна варта з нагоди підняття державного прапору України вишукована Начальник почесної варти капітан Слатвінський. Слава Україні! Слава! Слово має президент України Володимир Зеленський. Шановні громадяни України, дорогі українські народи. Щороку, напередодні. Дня Незалежності України ми віддаємо шану одному з найголовніших своїх символів, одній з найбільших своїх святинь. Це державний прапор України. Поєднання двох кольорів, які ми неймовірно любимо, бережемо і ніколи не проміняємо на жодні інші. Ніколи не визнаємо чужі кольори на своїй землі. І у своєму небі, і завжди готові захистити свій синьо-жовтий стяг. Я прошу зараз вшанувати героїв, які за ці кольори віддали своє життя хвилиною мовчання. Пані панове, традиційно у цей день, день прапора, ми згадуємо історичні і яскраві миті життя державного прапора України. Він багато пройшов, він багато бачив, багато де побував його вносили в парламент у день проголошення незалежності України. Він літав у космос разом з Леонідом Каденюком. Він був на північному полюсі. Разом з нашими полярниками. Він підкорював ЕВРС, був зіркою на сценах у Стамбулі, Стокгольмі, Турині, огортаючи наших, наших українських переможців на Євробаченні. Був вищим за прапори інших країн і переможно займався в Атланті, Сіднеї, в Пекіні, в Лондоні та багатьох інших містах світу на Олімпійських іграх. Він був на Олімпіаді. 76 у Монреалі під час півфінального матчу між збірними СРСР та НДР з футболу на поле вибіг представник української діаспори в Канаді Данило Мигаль і станцював гопак у вишиванці та синьо жовтим прапором нашої держави. Він завжди мріяв передати цей прапор в Україну. І сьогодні, нарешті, це сталося, і цей легендарний прапор буде піднято сьогодні на відкритті чемпіонату України з футболу. синьо жовтий був на броні і біля серця наших воїнів, коли вони звільняли Краматорськ, звільняли Слов'янськ, Маріуполь та десятки інших українських міст у 2014 році. Коли вони звільняли Київщину, Чернігівщину, Сумщину та інші окуповані наші землі у 2022-му. Він був свідком народження світового шедевру і наш отчув, куди має іти російський воєнний корабль. І зараз кожен на своєму місці. Наш прапор повернувся на остров Зміїний, а крейсер Москва пішов заданим курсом. І сьогодні я хочу сказати не тільки про минуле нашого прапора, а про його майбутнє. Синьо-жовтий прапор України знов замаєріть там, де його дім, там, де він має бути по праву. в усіх тимчасово окупованих містах, селах України, окупованих тимчасово замайоріть назавжди у Мелітополі над площею перемоги. Там, де не може бути прапору тих, хто програє цю війну. Там буде синьо-жовтий у Херсоні над площею Свободи. Там не може бути прапору тих, хто не знає, що таке свобода. Там буде синьо-жовтий. Він буде на Азовському проспекті у Бердянську і на Зеленій Алеї в Скадовську, над АЕС в Енергодарі та над Каховською ГЕС. на Анжигольському маяку і на Савур Могилі на берегах Сіверського Донця Кальміуса біля Олешківських пісків, там не може бути прапору тих, хто вперше чує ці наші українські назви. Там буде синьо-жовтий. І у Криму, в Ялті, у Керчі, в Джанкої, у Сімферополі, на Іпетрі, українські і кримсько-татарські прапори. Якби хтось. Не намагався перекрутити історію. Саме ці кольори історично пов'язані з Кримом. Він буде в Лотугіно над будинком культури імені Тараса Шевченка і в Лисичанську над Палацом культури імені Володимира Сосюри. Бо поруч з цими іменами не може бути іншого прапору. Наш стяг знову майорітиме у міловому. Біля дзвону пам'яті і меморіали переможцям нацизму, і буде у Сєвєродонецьку поруч з пам'ятником-козакам, там не має бути прапору тих, хто не має нічого спільного ні з першими, ні з другими. Там буде синьо-жовтий наш український прапор, наш оберіг, оберіг України від землі до неба з днем. Державного прапору. Слава Україні! Героям слава! Розпочинаємо церемонію підняття державного прапора України. На державний прапор України! Струнку! До зустрічі з фронту! Зброєю! Згідно з Конституцією України, державними символами України є державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України, державний прапор України стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. І з ним йдуть на війну, і з ним перемагають. Він прошитий кулями, скраплений кров'ю, але від того лиш дорожчий мільйонам сердець. Шановні пані та панове, державний прапор України піднято. Дону! Руч! Руком! руч! Синьо жовтий стяг нині майорить не лише в Україні. Наш прапор став символом сміливості, свободи і боротьби за правду в усьому світі. А його кольори, вільний синій та енергійний жовтий, перетворилися на справжній бренд, котрий сколихнув і запалив серця усієї планети. В єдиному порусі мільйони людей за кордоном вийшли на свої вулиці та майдани під українськими знаменами і вбрані в кольори українських знамен, на знак підтримки і солідарності, на знак боротьби українців за свободу, за гідність і за мир, не лише свою, а й усього світу. У чистості з нагоди дня державного прапора України завершено зі святом Україно!